Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні Кремль вранці показав Пєскова, який гучно заявив про те, навіть не заявив, а спростував вчорашню інформацію в російських ЗМІ, що буцімто Путін неформально поздоровив Трампа. Я одразу хочу зазначити, що навряд чи було таке поздоровлення, про що вчора писали російські ЗМІ, тому що це виглядає, ну, якось насправді дивно. Далі Пєсков гучно заявив, що він не виключає спілкування Путіна і Трампа до інавгурації. До цього я додам, що в американських ЗМІ сьогодні з'являються певні інсайди, що радники Трампа активно працюють над пропозицією Трампа для Путіна і Кремля, що начебто є чотири робочі варіанти. Проте я скажу свою думку, що до того часу, поки не буде обрано три посадові особи на посаду держсекретаря США, на посаду радника президента з питань національної безпеки і на посаду глави Пентагону, до того часу Трамп нічого не буде пропонувати Путіну. Уже після обіду Кремль показав Лаврова, який анонсував швидке призначення посла Р Ф в Сполучених Штатах Америки, і також додав, що якщо Трамп запропонує переговори, то за Росією справа не постоїть. А уже сьогодні ввечері, ближче до двадцять першої нуль нуль, Кремль показав самого Путіна, який несподівано поздоровив Трампа з перемогою на виборах. Також він пояснив, чому він йому не зателефонував. Він заявив про те, що начебто чекав від нього перший <laughs> дзвінок. Якось досить цікаво, що начебто Трамп мав сам телефонувати, щоб Путін його поздоровив. Логіки я не бачу. Але далі Путін почав нахваляти Трампа, почав фактично прогинатися перед ним. Він гучно заявив, що Трамп – це мужній чоловік. Але щоб і далі тримати якусь марку, він почав нагадувати про те, що в Росії ядерна зброя, і що Росія співпрацює з Північною Кореєю, що Північна Корея – це її партнер. Також він додав, що на Росію тиснути немає ніякого сенсу, та домовлятися вона завжди готова. Тобто Путін сьогодні вирішив зробити таку гучну заяву, поздоровлення озвучити офіційно і нагадати про стратегічний потенціал, про співпрацю, про союзничні відносини з Північною Кореєю і такі заяви, що на Росію тиснути не те, що не можна, а немає жодного сенсу. В цей же час російські пропагандисти, вони і далі налаштовують росіян на те, що відносини Путіна і Трампа точно не будуть добрими. Зокрема, є такі статті, аналітика про те, що ризик ескалації він зріс, і що перемога Трампа, вона негативно вплине на хід так званого С В О. Є й такі повідомлення, що Трамп стане начебто каталізатором усіх криз у світі.
Нічого не змінилося з вчорашнього дня, крім того, що Путін сьогодні офіційно поздоровив Трампа. Щодо того, як Трамп планує завершувати цю війну, я зняв окремий випуск на каналі Володимир Бучко Коментарі. Кому цікаво, подивіться, повторюватися я не буду. Зеленський сьогодні вночі поспілкувався з Трампом по телефону і повідомив про плідну розмову, про чудову телефонну розмову з Трампом. Деталі, звісно, ніякі озвучені не були. Проте про мирний план Трампа, про його пропозиції не спілкувалися, Зеленський про це сказав. Також сьогодні наш президент, він офіційним візитом прибув в Угорщину на європейський саміт і зробив ряд гучних заяв. Обійми з Путіним не допомагають. Дехто з вас обіймається з ним двадцять років. Також Зеленський заявив про те, що поки не знаємо майбутні дії Трампа, але сподіваємося на сильнішу Америку. Крім того, Зеленський повідомив, що потрібна концепція мир через силу, а не поступки Путіну. І також він сказав, що нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. Важливо, що, виявляється, виступ нашого президента, як прямий ефір був не показаний, так і в записі. Це все видалили. Про це пише і Радіо Свобода, що виступ Зеленського в Будапешті не показали в офіційному стрімі саміту, а також немає його, недоступний він і у записі. Це такі дії Угорщини. І це незважаючи на те, що сьогодні президент України Зеленський вперше за час повномасштабної війни прибув до Угорщини, зустрічався з Орбаном. Сам Орбан сьогодні гучно заявив, що буцімто після того, як переміг Трамп, Україна повинна отримати кредит на суму п'ятдесят мільярдів доларів, про що було домовлено раніше. Є згода Байдена, є згода лідерів країн Великої Сімки, є згода Європейської комісії, але Орбан зараз протестує, кричить, що потрібно якесь вето, щоб Україна не отримала кошти. Щодо Орбана, є сьогодні інформація, що Європейський парламент відмовився затвердити єврокомісара від Угорщини, що він пройде додаткову перевірку, тобто на Орбана є певний тиск, але він з усіх сил вислужується перед Москвою і аргументує свою позицію тим, що в США переміг Трамп. Хоча, здавалось би, до чого тут це, якщо, наприклад, мова йде про рішення країн Європейського Союзу, та й й те, що Угорщина, вона не є членом країн Великої Сімки, і вона не має жодного відношення до тих п'ятдесяти мільярдів доларів, які має отримати Україна, цілком можливо, що до кінця цього року. Цілком можливо, що дійсно таки отримає, адже Байден поспішає, про це пише американське видання «Політико». Воно повідомило, що у Байдена поспішають надати Києву шість мільярдів допомоги, тобто невитрачених коштів. Я, чесно кажучи, Не уявляю, як Байден витратить усі кошти, усі шістдесят мільярдів доларів, які виділив Конгрес. Ми пам'ятаємо, що нещодавно наш президент повідомив, що лише десять відсотків Байден реально витратив, що Україна отримала фактично трохи більше шести мільярдів доларів реальної допомоги. Байден знову зараз хоче якісь рішення приймати. Але ситуація тут така, що Байден робить замовлення в оборонних підприємств США, і потрібен певний час, щоб вони виробили зброю, і Україна їх отримала. А якщо, наприклад, Трамп жорстко скаже ні, то поставок зброї, відповідно, Україні не буде. Цю зброю потрібно брати зі складів і давати Україні. Як буде діяти Байден? Про що йде мова? Чи він прийме таке рішення, чи не прийме? Також важливо, яке буде рішення, яке буде слово міністра оборони США, глави Пентагону Остіна. Очікуємо новин. Проте, щодо виділення Україні великого пакету допомоги на суму п'ятдесят мільярдів доларів, то, скоріш за все, Байден таки виділить і Україна отримає кошти. Це насправді не кредит, я вкотре раз наголошую, це для України буде грантом. Тому що відсотки з цим кредитом буде гасити Європейський Союз за рахунок заморожених російських активів. Є інформація, заява від Європейської комісії, яка повідомила про те, що Є С надаватиме Україні військову допомогу незалежно від позиції США. Я одразу також хочу зазначити і додати, що від США дуже багато що залежить. Україна у великій такій військовій і фінансовій залежності від США, тому що це найбільший партнер України. Але якщо питання стоїть лише оборони, то як мінімум на оборону Європейський Союз Україні точно може надати зброю, боєприпаси і фінансову підтримку. Не все залежить на сто відсотків від США. Криза в Німеччині, про це потрібно сказати. Вчора ще ввечері про це стало відомо. Після того, як Шольц звільнив міністра фінансів. Сьогодні Deutsche Welle пише про урядову кризу в Німеччині, що розпалася правляча коаліція і що, скоріш за все, в березні наступного року будуть вибори. Конфлікт був між Шольцем та міністром фінансів, тому що міністр фінансів виступав за те, щоб Україна отримала крилаті ракети «Таурус» від Німеччини, загалом, щоб Німеччина була більш активнішою щодо військової підтримки України, і завершилося тим, що коаліція розпадається. На Росії біснуються, радіють. Захарова сьогодні гучно кричить про те, що начебто Німеччина стала класичною банановою республікою. Звісно, емоції Кремля зрозумілі, тому що Німеччина є лідером серед країн Європейського Союзу, загалом Європи, за рівнем військової фінансової підтримки. Неприємні новини для Кремля. Британія сьогодні оголосила про нові санкції проти В П К Росії. Це наймасштабніші санкції за цей рік, за весь цей рік. Ми очікуємо аналогічних санкцій від США, очікуємо від Європейського Союзу, тому що чим більше санкцій, тим краще. На Росії, до речі, вже починають проявлятися проблеми реально, наприклад, щодо ринку нерухомості, нового житла, адже ставки за іпотекою на Росії наближаються до сорока трьох відсотків, максимальна ставка сорок три відсотки. Хоча на папері в рекламних таких агітаційних матеріалах сім-вісім відсотків начебто, але різні комісії при виплаті, ще різні такі моменти, банківські операції, і набігає реально майже сорок три відсотки річних. Звісно, російський ринок нерухомості щодо новобудов він сильно просів. У вересні порівняно з липнем цього року на шістдесят сім відсотків, а зважаючи на те, що загалом будівництво це п'ять відсотків В В П, це такий серйозний удар буде по економіці цієї Московської імперії, і це лише що стосується будівництва на Росії і ринку нерухомості, іпотеки. Ключова ставка, цілком можливо, в грудні знову буде підвищена до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох відсотків. І в наступному році російська економіка вже почне не лише так себе проявляти свої такі глобальні структурні проблеми на ринку нерухомості з будівництвом, будуть інші аспекти, тому запасу якогось великої міцності у цієї Московської імперії немає. Хоча, на жаль, ще ресурси і резерви є, і, на жаль, абсолютна більшість росіян, а саме сімдесят шість відсотків, підтримують цю агресію. Щодо новин з України і про Україну, в цьому випуску декілька новин. Це те, що Зеленський запросив бізнес допомогти з внутрішнім планом перемоги, що, за його словами, економічний елемент плану є одним з ключових. Україна активно працює над планом. План – це завжди цифри, це завжди терміни виконання, це якісь цільові показники, це завжди відповідальні. Тому це не просто якийсь там папірець, не просто якась там стратегія, ні про що, розмито там водичкою, а це серйозний документ Україна розробляє. На жаль, лише зараз, хотілося б, щоб це було зроблено ще в двадцять другому році, але зараз, зважаючи на ситуацію у США, зважаючи на те, що з Німеччиною, з її економікою певні проблеми, зараз і урядова криза, Україна повинна більше робити ставку саме на себе, на свою економіку, на свій військово-промисловий комплекс. Цікаво, що сьогодні з'явилось повідомлення, що начебто можуть відновити на початку двадцять п'ятого року польоти з України. Це буде або український аеропорт Львів, або Бориспіль.
На мою думку, потрібно відновлювати насамперед у Львові, тому що Київ майже щоденно атакують шахедами. А щодо Львівського аеропорту, то потрібно відновлювати, тому що вже майже три роки повномасштабна агресія, і потім як ці аеропорти запустити? Це люди, це персонал, це робота. Потім важко це все буде роботу відновлювати, тому чим швидше, тим краще. А країни-партнери нехай нададуть ще додаткові системи протиповітряної оборони, щоб у нас працював хоча б один аеропорт. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це вчорашня новина. У вчорашньому випуску я про неї не говорив, але у цьому потрібно сказати, тому що новина добра. Президент України Зеленський підписав закон про обмеження використання пальмової олії в продуктах. На цю тему я знімав окремий випуск щодо пальмової олії. Цей закон намагалися прийняти багато разів у двохтисячних роках, у дві тисячі десятих роках, якщо не помиляюсь, в шістнадцятому році його намагалися прийняти, навіть в першому читанні прийняли, потім депутати не захотіли голосувати, тому що є певне лобі олігархічне, і боротьба така серйозна, хоча усі розуміють, що у нас зараз реальні проблеми з молочкою, у нас реальні проблеми з кондитеркою, тому що цю пальмову олію лиють без міри, і що зараз у нас проблема навіть купити звичайне печиво, щоб потім в роті від нього не було цього присмаку. Добре, що цей закон проголосований, підписаний президентом. Сподіваємось на те, що він буде реально працювати, що буде контроль, будуть штрафи, і наші виробники будуть використовувати реальну молочну сировину. А якщо пальмову олію, то повинно бути певне маркування, хоча в молочних продуктах, згідно цього закону, взагалі не має бути пальмової олії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.